Якщо ваш бензиновий генератор чи мотоблок перестав тримати стабільно холості обороти, не спішіть його нести одразу в ремонт, розкручувати карбюратори, половинити двигуни. Спочатку це супроводжується на холодну, він працює з перебоями нестабільно, нерівно. Потім воно вже починає і на гарячу, а потім вже починає також нестабільна робота бути і вже при нагрузці, тому що люди спочатку помічають, що на холостих нестабільно, коли прогріється, потім вже більш-менш. Ну, це ще можна терпимо, воно може працювати. Якщо вже він нестабільно працює на гарячу і при нагрузці, це вже сто процентів недобре і треба це поправити. Нюанс дуже незначний і може кожна людина, хто вміє викрутку тримати, не спішить в роботі, то може це поправити. Генератор, це на даний мій генератор, ну у них конструкція скрізь похожа. От ці от двигуни е, сто шістдесят вісім F, по-моєму, то вони взагалі, у них карбюратори однакові. Це проблема ось. Ось. Ось, ось, ось. Як одна із перших і найбанальніших. Оце ось у нас виходить гвинт холостого хода. Оцей пластмасовий під фігурну викрутку. Під ним є е, гвинт, е, жиклер, тобто жиклер е, холостого хода. І <laughs> він буває забивається. Подивіться, його демонтуючи, е, можна демонтувати без зняття карбюратора. На цьому, на цьому двигуні є також він, ну тут взагалі ідентичні е, карбюратори, і там також є е, жиклер під ним. Ну, двохтактний взагалі інша конструкція двигуна, ну також є. Тут, виходить, у нас е, холостий хід у нас виходить залізний, а ну приблизно десь в тому же районі все по плюс-мінус по одному шаблону <laughs> роблено, скопійовано. Ну, робота от е, зараз він в мене просто стоїть, працює там, де крупи, і, мабуть, також попало. Зараз покажу, як він працює і як це поправити. Чуєте, да? Він працює нестабільно. Тепер дивіться маніпуляція. Але уважно, плюс-мінус дивимось, в якому положенні був він закручений холостий хід, щоб не давати більше йому в рознос або за маленьку нагрузку на холостих, щоб він брав хороший старт. Ну, приблизно на середині воно було закручено до тої пластмаски, я так плюс-мінус. Ось.
Ось, ось, ось. І ось він отакий от хитро, нехитрий жиклер, який може забитися. Я фіксую зараз телефон ось тут от, і покажу, як його чиститься. Ну, спочатку беремо, я беру, ну, на всяк випадок, секундочку, нехай я при, притягну сюди інструмент, все, що потрібно. Викрутка, ну, щось плоске, не, не обов'язково там ножики, не обов'язково рибацькі. І ось оцей от жиклерчик. Він, його робота ось така от, е, не старайтесь ніколи його продути наскрізь. Не старайтесь його продути наскрізь, тому що він е, ось тут от він заходить. О, немає, немає, немає. О, ну, от, ну, в руках я відчув, що було щось уже було. Цей в мене тросик, це під діаметр уже от цих жиклерів, воно цей. Ну, продувати його треба звідси збоку. Можна отак от рукою закласти. Я підтягнув просто цей. О. Так. Ну, пробуємо ось так от. Наче, наче вже продувається. Пробуємо його. Встановлюється також. Він має з двох боків ось таку от фіксаторну зараз таку стесану поверхню. Або тим, або тим боком не перепутаєш. Ну, закручуємо гвинт холостого. Не знаю, чому вони забиваються. Я ось теж сказав, що пилюка туди-сюди, но фільтр оброблений. Можливо, скоріш, скоріш всього, я так в процесі цього думаю, що скоріш це, це все ж таки в бензині якісь там крупинки попадають або з часом підзалипає. Пробуємо зараз його. Так, світло вимкнене, пробуємо зараз. Працює рівно, працює стабільно. Ніяких коливань, ніяких колихань.